Вітаю вас, маленькі та дорослі! Сьогодні третій день тижня, середа, і у нас заняття з грамоти. На наших минулих заняттях ми вже вивчили безліч звуків української мови. Серед них усі шість голосних звуків А, У, О, И, І, Е, а також приголосні звуки М, Т, Л, Н, С, К, В, П, Р, Б, Д, З, Г, Ч, Г, Х, Й, Ж, Ц, Ш та букву м'який знак. Ми вчились вимовляти звуки правильно і знаємо, що зі звуків складаються слова. Ось, наприклад, слово риба. З яких звуків складається це слово? Перший звук Р, другий звук И, третій звук Б, четвертий А. Ось чотири звука, з яких складається слово риба. Звуки – це найпростіші частинки слова. Але слово ми можемо розділити і по-іншому. Ось послухайте. Риба. Знаєте, як називаються такі частинки? Вони називаються склади. Слово при вимові поділяється на склади. Склад – це маленька частина нашого мовлення, яку нам легше за все вимовити. Щоб правильно порахувати кількість складів у слові, треба поставити долоньку під підборіддя і, промовляючи слово, широко відкривати рота. Скільки разів підборіддя торкнеться руки, стільки і складів у слові. Склад – це один голосний звук або поєднання голосного разом із приголосними звуками. Голосний у складі може бути тільки один. Не буває складів без голосного звука. Кількість складів у слові можна порахувати. У слові стільки складів, скільки й голосних звуків. У слові може бути один склад, два, три і навіть більше. Спробуймо визначити кількість складів у слові.
Перше слово мед. Поставте долоньку під підборіддя і вимовте це слово, широко відкриваючи рот. Мед. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, один раз. А тепер погляньмо на запис цього слова буквами. Ми бачимо одну літеру, яка позначає голосний звук. Звук Е. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Отже, в слові мед один склад. А тепер з'ясуймо, скільки складів у слові сова. Знову ставимо долоньку під підборіддя і вимовляємо слово сова. Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, два рази. Погляньмо на запис слова сова. Бачимо дві літери, які позначають голосні звуки. Це звуки О та А. Отже, в слові сова два склади. А зараз пропоную вам самостійно визначити, скільки складів у наступних словах. Мило, кит, ваза, лев, краб, лимон. А тепер пропоную нам скласти речення із тих слів, які я назву. Ось ці слова. Слово над і слово море. Яке повідомлення може вийти у нас із вами з цих двох слів? Подумаймо. Ми можемо скласти таке повідомлення над морем. Що трапилося із словом море? Це слово, назва предмета, змінило свою форму. Була форма слова море, а тепер стало морем. На це вплинуло коротке слово-помічник над. Пропоную розширити іншими словами наше повідомлення. Як зміниться слово синій, якщо ми його додамо до нашого речення? Над синім морем. Чи все нам зараз зрозуміло у нашому повідомленні? Ні, не зовсім. Не вистачає слова назви предмета, яке б пояснило, про що саме говориться в реченні. Тому я пропоную додати слово чайка. Чайка що може робити? Летіти. Над синім морем чайка летить. Тепер у нас вийшла закінчена думка, завершене повідомлення, повне речення. Над синім морем чайка летить. Який висновок ми можемо зробити? Щоб речення було зв'язним та повним, потрібно добирати різні слова. Інколи слова в реченні міняють свою форму. Тепер складемо схему цього речення. Перше слово в реченні яке? Над. Це коротке слово-помічник. Позначаємо його ось такою позначкою. Друге слово в реченні синім. Яким? Синім. Це слово назва ознаки предмета, тому ми позначаємо його карткою з трьома лініями. Третє слово в реченні морем. Що? Море. Це слово назва предмета. Позначаємо його карткою з однією лінією. Четверте слово в реченні – це слово чайка. Хто? Чайка. Це слово назва предмета. На схемі позначаємо це слово карткою з однією лінією. І останнє п'яте слово в реченні летить. Що робить? Летить. Це слово назва дії предмета. Позначаємо це слово на схемі карткою з двома лініями. Наше речення закінчилося. Початок речення позначаємо ось такою спеціальною рисочкою. Кінець речення позначаємо крапкою. Яка картка на схемі позначає слово синім? Ось ця. А яка картка на схемі позначає слово чайка? Ось ця. Погляньте, ось ця позначка, яке слово позначає у реченні? Слово над.